Да, так гарно притопило. Це скільки? Метра, метра три, два длина вудки?
Одна три і шість, друга чотири і п'ять.
А, три і шість даже, ага.
Да.
Так і не скажеш, така мініатюрненька, ізящна кажеться, що.
Це китайські для херабуни удочки.
А що це таке?
Це, це вид ловлі карася, карпа. Ну, це японський вообще. Японці його придумали. Вони карася ловлять. Херабуна називається. Там спеціальне тісто йде, таке пиляще. Не, не прикармлюється риба. Там верхній крючок прикармлює нижній.
Угу.
О. І ловиться. Просто я тут я попробував тут на це тісто, а тут мальок так його з'їдає. Не можна, так я.
Нема сенсу тут.
Да, немає. Він не дає, просто зразу обжирає. Його ж тут туча.
Так, так, там під...
Так я на японську оснастку, тільки нашу перловку. У них такі довгі поплавки, це ще короткі, це так для мілини короткі, а так у їх поплавки тридцять-сорок сантиметрів, до п'ятдесят, п'ятдесят-сімдесят є.
Ага. Це щоб гарно було видно його чи?
Да, воно видно дуже хорошо, він на волні, його вітер не несе, волна йому не страшна, не, не пригає.
Угу, цікаво, не чув я про
Ну, можете погуглити в інтернеті дуже багато відео херабуна.
херабуна.
Ну, да. Це такі тонкі гнущіся удочки.
Ну, виглядає дуже так ефектно. Ви коли вже підсікнули карасика, і, ну, як і грає сама удочка, вудилище.
Ріта. Ріта. Фу! Так, все, хватит.
Що? Кого ти там побачила? О,
Ну, бачите.
О, теж карасик, так?
Да, ловиться і то за, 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 за цей, за, забагрився.
Ага. Ну да, бо він там крутиться.
Ну, такі даже буває, як крючок отакий заглатує здоровий.
Тут коли висихало в двадцять четвертому році озеро, то хлопці тут руками ловили, я стояв теж так на березі, дивився, вони білого амура такого кіло на п'ять витягли. Штуки три-чотири коропів, теж таких велетенських, по до чотирьох, до п'яти кіло. І що дивно, рака витащили. Я б не мог подумати, що тут ще раки були.
Угу. Вода чиста.
Так, так, вода джерельна, тут з джерел поповнювалось озеро.
Я років сім-вісім назад на тій стороні <clears throat> ловив зранку.
Це на північній частині, да?
Да.
Mm.
Ловив на спінінг на ультралайт. Вийшов так. Окунці, щучки маленькі клювали. Так я коропа кілограм на п'ять.
Ого.
На маленький силікон, на такий черв'ячок. Так я його, мабуть, півчаса. Спінінг легенький, тонкий, шнур тонкий. Я його півчаса, мабуть, тягав.
Ну, то задоволення <laughs> поборотися з таким велетнем.
Да. Так я сфотографував, випустив.
Ух ти, клас. А ви фотки ці не викладуєте ніде?
Викладував, але я вже, це давно було, я вже їх повдаляв. Десь вони чи на Фейсбуці, чи в Інстаграмі десь був.
Ох, жалко.
Ні, в Інстаграмі немає. А в Фейсбук викладав.
На Фейсбук, а може якесь там про рибалку, може я, я про виноградар я збираю і всі фотки, і карти старі, і відео, якщо мені трапляються десь. Такі цікаві моменти, що якщо таку рибину...
Ну десь я от не пам'ятаю, десь я її ще й знаходив недавно. Бо я там хлопцям показував. Ну, да, на.
А можна вас попросити, якщо вам буде не важко, то на, на Фейсбуці група «Київський хронограф» називається, це я веду її.
Щас.
Бо це, ну, класно. Бо мені тут розповідали рибаки, що ми от щук ловили тут по вісім, по сім кіло. Я кажу, а може ви фотографували, бо такий трофей, ну, якось хочеться сфотографувати. А ні, то ні, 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 ну, ні до фоток було, мов. Так то теж питаю людей, якщо є старі фото Синього озера, там сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності, початок двохтисячних, яким воно було. Бо зараз відсканувати це...
Це воно? Ваше?
Так, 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 це воно моє.
Я підпишу зразу назад.
О, дякую, дякую. Буду вам дуже вдячний, якщо знайдете і поділитеся.
Да, як буде час, я пошукаю. Я зараз мало туди заходжу.
А на оцю херабуну я як перший раз там позаказував собі снасті, тісто. Так, так, карася ловив, а тоді у нас була в Києві група, ну і фірма, вони торгували удочками, почали там Михайло, Херабуна Фішинг ком. А, вони проводили соревнування в Забір'ї. Поїхав я туди.
Угу.
Ну, а сказали там, типа, ну, є толстолоб, <laughs> каже, ну, цей організатор. А так, каже, амурчики кіло півтора. Ну, я поводків нав'язав собі нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, думаю, хватить на амура, удочка буде гасить. От. Начали, начали соревнування, минут через двадцять у мене покльовка. Я підсікаю, дзинь.
Ха-ха, нема, да.
Я нуль вісімнадцять ставлю. Знов минут десять-п'ятнадцять, знов покльовка, знов дзинь. Як нитку обірвало.
Угу.
Я тоді вже плюнув. У мене чотири покльовки, чотири обриви було.
Того.
Коротше, там один київлянин тягав, тягав товстолоба десь, ну, я не знаю наскільки, ну, кілограм вісім точно.
Угу.
Півчаса тягав, він зійшов. А зі Львова Тарас, так той до фініша там оставалося вже минут двадцять. Так він теж товстолоба зачепив, ну витягнув ще на карасьову удочку, на таку тоненьку. На тринадцять кілограм.
Ого.
Да.
Ну, то, то профі, якщо зміг витягнути на таку от удочку.
Да. Я тоді з цим Мішою пообщався, він каже, якщо є карп, каже, ніяка льоска, каже, не підкорюється.
Не витримає. Та він.
Шнура роби поводки, каже, і все. Основну потолще роби, поводки шнура. Я тоді так і робив, да, карп.
Ну, дуже міцна риба.
Да.
Він...
І він же ж в основному клює отак. Там вон, спеціальне кольце на, на, на пробках. На страховочна резина під, ну, до, до, до кресла, на якому там сидиш, ловиш, підстягується.
Ага, бачу, бачу. Угу. Ну, молодці, продумали оці дрібні деталі такі.
Да. Надо достати собі сюди, то що похолодає, так лазить не, не хочеться, якщо вдруг
Ну да, да.
А воно хорошо. Скільки раз мене виручало, то вже сидиш. Не вспів навіть оком моргнуть. Бувало, що так руку тягнеш, а воно прямо з-під руки. І моментально пішла удочка. А на резині на цій там, вони силіконово роблять, тоді резина там в опльотці, або такі, як ото телефонний кабель, теж вони розтягуються.
А, угу, угу.
Там тросик внутрі, ну і в пластику. Ну то за резину тягнеш, вона, удочка гуляє, він вже починає заморюватися. Поки ти ці десять метрів витягнеш, він уже погуляв трохи, за удочку береш вже і витягуєш.
Це класно.